Космолот. Перемагають сильні духом.
Пане Олеже, ви згадали про те, що сьогодні українські армійці прибули на базу в Оклахому, американську, для того, щоб вчитися бути операторами тих от патріотів, і лунають припущення, от що півроку мінімум треба тих патріотів вчитися керувати, но менше з тим, такі оптимістичні припущення лунають, що у разі, якщо ми туди відправили своїх найкращих, якщо ми відправили тих, хто має досвід керування зенітно-ракетними комплексами, тих, хто має вищу освіту і тих, хто має бажання якомога швидше те все опанувати, то ми, мовляв, можемо і за місяць-два впоратися з подібним завданням. Наскільки такий оптимізм, на вашу думку, обґрунтований, наскільки мотивації е, достатньо, щоб опанувати якомога швидше те все, що там звичайний американець здатен опанувати за шість місяців?
Ну, о, тут ви дійсно праві, ми не можемо з вами проконтролювати якість цього особового складу, але я сподіваюся, що, ну, принаймні до сьогоднішнього дня наші хлопці ні разу не, не, не підвели. Згадайте, як ми швидко опанували панцергаубицю дві тисячі. Те ж саме німці казали, від шести до одинадцяти місяців програма навчання. Але за півтора місяці ми вже ці, ці самоходні установки були в Україні. Те ж саме з гепардами було. Я сподіваюся, що там сказано декілька місяців, да, декілька місяців вони можуть скоротити програму. Я думаю, що наші хлопці не підведуть, і ми отримаємо Петріот за, за декілька місяців вже в Україні з е, навченими розрахунками для ведення бойової роботи.
Пане Олеже, і те, що ми отримали іще поганого з цією останньою атакою чотирнадцятого січня, це те, що ви згадували про комплекси С триста, С чотириста, якими було, ну я так розумію, це пробний шар був, да, запуск по е, українській столиці тих трьох ракет, на які ми не змогли їх засікти, не змогли на них відреагувати оголошенням повітряної тривоги. От тут поділіться, будь ласка, своїми припущеннями, своїми розмірковуваннями. Якщо росіяни е, намацали цю можливість бити по українській столиці, чи не станеться нам повторення з Харковом, з Миколаєвом, з Херсоном, що вони будуть завдавати по нас тими комплексами, від яких ми на тепер, ну, виходить, не можемо захиститися? І як варто на таке реагувати? Ну, я не знаю, чи не варто було би, на вашу думку, на тепер українській владі оголосити про те, що треба Київ евакуйовувати, треба е, забирати дітей, треба закривати українські школи з огляду на те, що, ну, повітряних тривог не буде оголошено е, раніше, аніж той удар вже матиме місце.
Ну, на, стосовно повітряних тривог, тут два варіанти. Або дійсно ми не своєчасно засікли і пуски цих ракет, А з другого боку була ще інформація, що був масштабний збій в системі, в системі проти, загальній системі протиповітряної оборони, ну, щось на кшталт хакерської атаки. Так що саме це може бути ще причиною. Ну, я не думаю. Я думаю, що треба, єдине, що треба розібратися в системі і підкоригувати її, щоб вона, щоб вона спрацьовувала своєчасно. Це з одного боку, не треба сьогодні евакуйовувати Київ. А друге, те, що, ну, я вже сказав, навіть з цими ракетами можуть боротися оці комплекси при умовах відповідної розвідки і надходження даних в режимі е, реального часу. Ну і е, комплекси «Петріот», які прийдуть, вони так, також зможуть боротися. Но є ще одне но. Справа в тому, що Інститут вивчення війни американський говорить про те, що ці е, комплекси С чотириста, і ми знаємо з вами про це, вони е, е, влітку, до, до речі, восени, восени е, передислоковувалися Російською Федерацією на території Республіки Білорусь. І, скоріш за все, пуски відбувалися, ну, американський інститут запевняє нас, що пуски відбувалися з території Білорусі. І тут я розумію так, що наше політичне керівництво повинно застосувати всі засоби, починаючи від е, дипломатичних відносин, розгляду їх подальшого збереження чи розривання, е, закінчуючи е, відповідними е, вогневими ударами на ці ракетні комплекси, які розташовані на території Білорусі. Ну, тому що терпіти вже з двох сторон оці ракетні удари, ну, я думаю, що не варто.
Пане Олеже, в нас на носі Рамштайн вісім двадцятого січня. І от е, у разі, якщо ми отримаємо докази, що дійсно ці удари були завдані з С триста, С чотириста, окей, з території Білорусі, чи е, може тоді пан Резніков е, двадцятого січня на Рамштайні з цими доказами звернутися до наших союзників з вимогою, от вже з вимогою дати нам атакамси на триста кілометрів і з дозволом бити з тих хаймарсів атакамсами на триста кілометрів по території Республіки Білорусь, по військових, звісно, цілях, по місцях скупчення, розташування тих от комплексів С чотириста. Як ви думаєте, як на подібну вимогу відреагують наші союзники? Чи можемо ми розраховувати, що ті атакамси і дозвіл бити по території Республіки Білорусь, по військових, звісно, виключно військових об'єктах, ми від наших союзників отримаємо?
Я би навіть сказав не по військових об'єктах, щоб не було подвійного трактування, я би сказав по вогневих засобах, які наносять ураження по нашій території. Оце буде з воєнної точки зору, це буде чітко і зрозуміло. І, е, е, і ніяких інших поняттів сюди не можна вкладати. Думаю, що цілком, цілком і можливо, щоб ми, предоставивши докази, Ну, вони знають на ліпше нас, тому що розвідка в масштабах НАТО працює застосуванням, починаючи від агентури, яка ходить там, начебто гриби збирає навколо цих пускових, ну, от, закінчуючи тими супутниками, які сьогодні там висять на орбіті і дивляться на цю ситуацію. Тим більше, що все одно основ, основна, основні зусилля розвідки направлені на Україну і навколо, і на, і навколо нашої, нашої держави. Так що цілком можливо, що треба просити і домовлятися, просити засоби вогневого ураження, а так домовлятися, щоб не було, ну, політичних суперечок між нами і партнерами стосовно того, що ми будемо уражати вогневі засоби, які ведуть по нам вогонь.